Вітаю вас всіх, мої любі! Ну що ж, давайте сьогодні ми з вами іще раз розглянемо таку форму, як 20 УПП. Взагалі-то, чесно кажучи, я не збиралася записувати таке відео, тому що подібне в мене є на каналі, чи минулорічне, чи позаминулорічне, я не пам'ятаю. Ну, де я розглядала приклад заповнення первинної реєстрації. Але, друзі, чому я вирішила таки запишу? Тому що я записала відео для тих ФОП, які вирішили закрити свою підприємницьку діяльність, і там є алгоритм, покрокова інструкція і приклад подання ліквідаційної звітності по декларації про майновий стан і доходи. І одним із кроків є подання 20 УПП, це закриття об'єкта оподаткування. І оскільки, друзі, я знаю, як часто ви телефонуєте, задаєте одні ті самі запитання і робите одні ті самі помилки, я вирішила таки запишу, мабуть, на всякий випадок, можливо, це також буде комусь корисно. Отож, друзі, кому цікаве дане відео, давайте розглянемо і розберемося, як закрити об'єкт оподаткування. Отож, друзі, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Коли я подаю звітність, це завжди ведення звітності. Далі, що я роблю? Обираю правильний звітний період. Оскільки на сьогоднішній день у нас 24 рік і березень місяць, то ось тут у мене в рік 24 я таки залишаю, а місяць мені потрібно обрати. Ось він, березень. Тобто ми обираємо поточний місяць. Далі я натискаю «Створити» і обираю форму 20 УПП. Наскільки мені відомо, вона десь аж тут на шостій сторінці. Ось, друзі, так, 20 УПП на сторінці номер 6. Обираю форму, натискаю «Створити» і починаю заповнювати. Але, друзі, як завжди, я вже для вас і створила, і заповнила, залишається тільки розглянути. І давайте ми таки розберемося, що у нас тут відбувається. Отож, форма 20 УПП. Повідомлення про об'єкти оподаткування. Електронний кабінет нам підтягне тут деякі реквізити, і нам залишається лише заповнити ось цей третій розділ, друзі, ось цю табличку. А тепер, що я хотіла все-таки сьогодні наголосити у даному відео. Значить, яка найбільше, найпоширеніша помилка? Я не знаю, друзі, з яких соображень платники в код надання ознаки інформації, бачите, ставлять при закритті троєчку. Коли ми ставимо троєчку, то це буде означати, що це в нас зміна. А саме закриття об'єкта оподаткування передбачає шестірку. Чому я так вирішила, друзі? Просто, можливо, не кожен із вас ось спускається нижче для того, щоб поглянути на повний бланк. А в цьому бланку все вказано. Є тут ось така пам'ятка і ось є така табличка. І ось бачите, якщо уважно все перечитати, то тут всі підказки, які нам потрібно, є. Закриття об'єкта оподаткування, бачите, це шестірка. А троєчка, бачите, це зміна відомостей про об'єкти оподаткування. Тому якщо ми закриваємо, то ставимо шестірку. Ось, друзі, ми йдемо в код надання ознаки інформації і ставимо шестірку. Далі, друзі, тип об'єкта оподаткування. Дивіться, Якщо у нас тут, в цій, бачите, в цій колонці немає ось такого кубіка, бачите, з цими трьома крапочками, це означає, що тут ми вписуємо руками. Але якщо в нашій колонці є отакий кубик, це означає, що нам потрібно працювати з довідником. Ось якщо, припустимо, це зітру, і ви в поле пошуку, аби пришвидшити пошук свого об'єкта, вписуєте назву. Ну, тобто, якщо ви хочете не вписувати, ви можете по алфавітному порядку, ось тут бачите сторінки, знайти свій об'єкт. Але це буде дуже довго, тому що там навіть не знаю, скільки позицій. Тому, щоб це було швиденько, ми вписуємо словами слово «магазин». Ось бачите, коло пошуку у нас звужується, і ми далі залишається обрати тільки потрібен мені магазин. Чи це магазин кафе, кафетерія або просто магазин. Ну, сьогодні розглядаю просто магазин, тому я обираю магазин. І ось бачите, в мене прописалося тип об'єкта оподаткування і навіть слово «магазин». Якщо у вас немає власної назви, ви можете залишити просто магазин. Якщо є власна назва, то дописуєте, яка назва того магазина чи об'єкта оподаткування. Тепер, друзі, далі. Ось іде ідентифікатор об'єкта оподаткування. Раніше, коли, якщо ми вже говоримо про закриття, то, відповідно, раніше ви вже подавали форму 20 УПП на відкриття. І ви відкриваєте свій попередній бланк, аби поглянути, який ви ідентифікатор об'єкту оподаткування показували саме на цей об'єкт оподаткування, тому що у вас він же ж не один може бути, а дуже багато різних об'єктів оподаткування. І от вам треба відкрити попередній і поглянути саме на цей об'єкт оподаткування, який стоїть ідентифікатор. Тепер, друзі, ви переписали собі ідентифікатор, тут нема ніякого довідника, і йдемо далі. Тепер, друзі, бачите, тут знову з'являється довідник. Що це у нас? Код КТТГ. Ну, звісно ж, ми натискаємо на ці кубики і обираємо, бачите, тут я зітру, і обираємо в поле пошуку своє, ну, місце знаходження не своє, а об'єкт оподаткування. Ну, припустимо, там пишемо, та що завгодно, ну, напишу той самий Южноукраїнськ. Бачите? Ось обираю, і він у нас прописався і в цю колонку, і ось бачите, що поруч з нею. Тут уже нам нічого не потрібно дописувати. Просто у нас вибралося і заповнилося відразу дві колонки. Залишається, друзі, місце знаходження, тобто, бачите, ось написано вулиця та номер будинку, офісу, квартири. Тобто ми ж тут не пишемо Южноукраїнськ і там область, район, а просто вулицю і номер дома або офіса, або квартиру. Ну, в мене, нехай, припустимо, це буде Мир 1. І йдемо, друзі, далі. Бачите, тут немає довідника, тут вписуємо руками. Тепер, друзі, тут знову ж таки стан об'єкта оподаткування. І що ми тут будемо писати? Ну, наприклад, якщо не знати, що писати, можна знову ж таки скористатися пам'яткою. І у нас ось, друзі, це колонка номер 9. І ми шукаємо ось стан об'єкту оподаткування. Це у нас буде, де ми тут зараз його знайдемо?
Так, ось графа 6, ось рядок 6 у графі 9, бачите, ось наш 9. Стан об'єкта оподаткування зазначається. Бачите, 1, 2, 3, 4, 3, 4 немає, 5, 6. І коли ми говоримо про закриття, у нас має бути об'єкт відчужений, бачите, повернутий власнику. Це буде шестірочка. І ми руками вписуємо сюди шестірочку. Тобто при закритті у нас і тут шестірочка, і тут шестірочка. І все, що, друзі, залишається, це вибрати вид права. Вид права, друзі, у нас ось, бачите, право власності, право володіння, ну, знову ж таки, ви дивитесь в попередню 20 ОПП при відкритті і, звісно ж, ставите, що у вас там було, чи право власності, чи право довгострокової оренди, ну, те, що у вас там було вказано. Все, прошу взяти на облік ось колонка 11, звісно, ми нічого не ставимо, тому що ми закриваємо об'єкт оподаткування, і нам це не потрібно. А реєстраційний номер об'єкта оподаткування, бачите, він зазначається у разі наявності. Ну, це якщо ми маємо справу із земельною ділянкою, от тоді тут указується кадастровий номер. А оскільки це магазин, то ніякого кадастрового номера немає, тому ми залишаємо це поле пустим. Все, друзі, я думаю, з цим питанням ми розібралися. А тепер давайте дуже швидко, якщо у нас зміни. Припустімо, а що у нас, можливо, відбувається? Ну, наприклад, ми подавали 20 ОПП при первинній реєстрації. Ось, ну, там у нас була, я не знаю, то ли змінився вид права. Припустімо, у нас змінився вид права. От у нас була право довгострокової оренди, а стало право власності. В такому випадку нам потрібно обов'язково подати зміни. От коли ми подаємо зміну, друзі, ось уже наша троєчка. Тоді ми обираємо троєчку. Далі, тут в тип об'єкту оподаткування в ідентифікаторі ми переписуємо із первинної реєстрації цього об'єкта оподаткування. Адресу ми вже знаємо, як знайти. Прописуємо далі руками. От, друзі, а тепер стан об'єкта оподаткування, дивимося те, що нам підходить. От стан об'єкта оподаткування, тобто тут у нас, бачите, ну, наприклад, у нас експлуатується, да, двоєчка, то ми ставимо нашу двоєчку сюди, тому що магазин працює. А ось вид права, друзі, якщо у вас стояв в попередньому 20 ОПП, у нас, наприклад, стояла сімірка, да, ось, бачите, право довгострокового користування або оренди, а змінилося у вас цей вид права на право власності, то ми тоді тут проставляємо, була 7 минулого разу, а цей раз у нас буде при змінах буде стоять одиниця. Все, прошу взяти на облік, знову ж таки, немає, тому що я думаю, що магазин же ж, якщо змінюється, то Він не переїжджає в якусь за місце знаходженням іншої ДПІ. І реєстраційний номер об'єкта, тобто кадастровий номер, так, в принципі, не повинен був також з'явитися. Ось так, друзі, має виглядати, якщо у вас зміни. Ну, це я вже на всякий випадок просто розглянула іще цей варіант. Все, друзі, як завжди, що ми робимо? Перевіряємо наш документ, далі ми його зберігаємо, підписуємо і відправляємо. А потім, друзі, ждемо на квитанцію зелененьку чи червону, щоб подивитися, що пакет дійсно прийнятий. Взагалі, 20 УПП, він має підводні камні, але, друзі, якщо користуватися довідником і ось оцими підказками, то він, звичайно, зазвичай, якщо при правильному підході, приходить з першого разу. Все, друзі, якщо якісь є запитання додаткові, пишіть у коментарях. Я на основі ваших коментарів можу записувати відео ще, якщо вам щось потрібно або не ясно. Ну, а поки що на цьому це все. Я всім дуже дякую за увагу, всім бажаю добра, всім пока-пока.